Бізнес без перепон. До кінця поточного року фізичних осіб-підприємців звільнять від штрафних санкцій одразу за кілька видів порушень. Йдеться, зокрема, про невідповідність порядку обчислення і вірного заповнення декларацій та повноту сплати суми єдиного податку. Також підприємців не притягатимуть до адміністративної відповідальності за неправильне заповнення книги обліку доходів. Відповідні зміни затверджені у податковому кодексі. Окрім того, протягом 2012 року парламент дозволив бізнесменам безперешкодно змінювати приналежність до тієї чи іншої групи спрощенців.
На сьогодні платник єдиного податку за умови, що він відповідає тим чи іншим вимогам тієї чи іншої групи, він має можливість перейти на обрану ним групу. Для цього йому необхідно за 15 днів до початку нового кварталу подати відповідну заяву до податкового органу за місцем свого обліку.
Продовжений до кінця року і мораторій на проведення перевірок спрощенців. До таких кроків влада вдалася заради адаптації малого і середнього бізнесу до нових вимог податкового законодавства. Політика невтручання у діяльність підприємців вже показала свої переваги. Бюджетні надходження суттєво зросли.
Незважаючи на, скажімо, десь зменшення кількості фактичних перевірок протягом першого півріччя поточного року податковими органами області забезпечено поступлення до бюджету єдиного податку у розмірі 34 мільйонів, що, скажімо, десь у 5 разів більше, ніж за аналогічний період минулого року. При цьому кількість платників єдиного податку, якщо брати на 1 липня минулого року, збільшилась майже на 12%.
Загалом у першому півріччі кількість проведених перевірок платників податків, що перебувають на різних системах оподаткування, скоротилася у 6 разів – понад півтисячі у минулому році проти 9 десятків у поточному.